Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні тридцяте серпня, ранок. А, а, вчора розташувався в такому місці біля такої бухточки. Не знаю, там сонце дасть подивитися, не дасть. Ну, щось дає там. Біля бухточки. На такій траві високій. Так, м'якенько-м'якенько було спати. Я м'якенько було спати і спав взагалі під відкритим небом. А трохи роса випала, але то не заважає, це <laughs> нормально. Вчора не сказав, за скільки купив карточку. А, карточка коштувала двадцять євро, іспанська. І розмови по Іспанії, смски задармо. А, ясно, що як ти будеш дзвонити за кордон, то а, інші тарифи і сто сорок гігабайтів інтернету за ті двадцять євро. Ну і так, можна жити, йолки-мітьолки. То не п'ятнадцять гігабайт в тому у німців. <laughs> Сумасшедші. Ну, такі речі. Щось хотів іще такого умного сказати. Щось хотів. Добре, може, може в тракті дня щось скажу. А, сьогодні підстриг навіть собі бороду. Купив вчора машинку з зарядкою від U S B-C. Ну і своєю панелью сонячною може, може і заряджати. Ну, це тепер вигляджу як людина, <laughs> а не як бомж. Окей, бажаю всім гарного дня. Наразі.